Усіх вітаю. Усіх вітаю. Мене звати Вакуленко Ярослав. І. Власне. І власне, на сьогоднішній трансляції ми з вами подивимося відео Віталія Флекса про Миколу Азарова. Треба скідліти, треба брати Не треба скідліти. Треба брати в руки лопату і годувати свою сім'ю. Ми ну ті, за лопаті в інтернеті лише зараз з'явилися судбини, які були зроблені місяць тому на аспектуванні масами в російському Ставрополі. Напевно, вона була так надто буквально спинили справу нашого екс-прем'єр-міністра. Колишні червоні цікачі для України це не новина. Як, наприклад, спертого президента або хто за кімпосіпан, як не дивно здогадати, їх об'єднує декілька речей. Зловкорупції російських та православний церкви Верховського патріархату. Перед вами суховий колаборант зі спорідними йому атрибутом. Хороших новин, таких вже майже не залишилися на території України. Аж вони все ще є. Просто заявляють про себе не так відкрити. Звісно, служба Боже України працює на цих питаннях. І було би непогано, то було річне ніч. Ще одна пастуда отримала свій реальний термін у в'язниці, але в цьому випуск розмова не про те. Надуші сфери нашої політики, а точніше певні конкретні руки виникає відчуття огиди та дисонансу, особливо з тим, що ми маємо 30 років по тому. Так у нас досі під купу Верховної Ради перебуває чимало, скажімо так, неоднозначних людей. Проте відвертих колаборантів та пасту, які ще й учора уряд чи країну, не залишилися. Тому сьогодні, напередодні нового року, я хотів би згадати період правління найвідомішої кравачі України. Наслідки такого вибору так що робити, щоб не повторити сходи по молоку. Майбутні спойлер тут це просто. Тільки всі ті, фраза ні, все так однозначно, або ми один народ реально вражені і береже життя собі. Отож, зустрічайте найбільше mm. представник стабільності України, яка виявилася такою стабільною. Мій сусід, який дитинці обрали ці німецької мови і в результаті не знаю жодної. На одній із попередніх трансляцій. На одній із попередніх трансляцій. Ми уже говорили про те, що Микола Азаров погано володіє українською мовою. Уся справа в тому, що Микола Азаров навіть не намагався вивчати українську мову. Угу. А чому Микола Азаров погано володіє українською мовою? Ми з ми, ми, здається, уже говорили на одній із попередніх трансляцій. Це Цього ловіться до останнього змовірне Януковича. Це просто віст, якого досі використовує російська пропаганда. Микола Азаров чи Азіров, як кому? Перед синям річний звіт для служить в порівнянні кристалави чисто українська. Підписуйтеся наш канал, поставте лайк цьому відео та написі в коментарях. І це ви замовилися на Миколаїв. Салют. Вам традиційно саме віталій Блакс. Дякую всім, хто залишався зі мною протягом року. Так особливо подяка за цю які вистати скоро. Також окремо подяка спонсорам каналу, що майже можливо підтримувати українську перекрив швидкої мови. Ми неймовірні. І тільки завдяки вам цей проект і далі буде розвиватися. Такі за це все великі новини. його прізність. Батько Микола Яновича, Пахло Ян Робертович, Астон за національністю, а присутнів Яницький. Для нових глядачів хочу нагадати, що батько Микола Азарова, Ян Пахло, був естонцем за національністю. Але сам Микола Азаров за національністю росіянин. Угу. Виколані майбутнього премєр міністра України займалися масоста, бабуся. Власне добуся і мала його чотирища Азарова, що потім посадку коло. Як поверхся, що сіня пізно перебралися до селища Азарова, що вичислоподіли. Але в тежі самого Микола Яндельса, який давав дикие інтерв'ю на переводник своїх майбутній виборів, і нападав його учасником дала байдуже, але заросла номер п'ять, так і свої защитання по Москве по типу. У 1944 році нові спеціалізм направлення перебирається в Турці область та лише на вугільний козінат, було вугілля, на посаду спочатку начальника дільниці, а трохи згоди головного інженер. Громадянський Конгрес України, відомий як Слов'янська партія, це була українофобська організація. Але зрештою, проросійську політичну силу громадян, Громадянський Конгрес України заборонили. То на таке мало хто вважав. До участі у змізі, а ніяк не відбилося на землю на майбутній політичній кар'єрі Ніколи Азарова. Взагалі його діяльність в політиці почалася ще в 1990-му. Це молодого директора інституту розглядали навіть на посаду першого секретаря Комітету комуністичної партії. Проте згодом обрали лише делегату дії. Це не завадило областим військами, і тоді Микола Азаров знайомиться із місцевими з Онецькими директорами. Як от з таким собі адвіхивом вигідні... Перше скликання Верховної Ради України від ХПР. Український свою чергу близько помарисував за Онідом Кульською та познайомив з ним самого Азарова. Це в майбутньому обернулися для останнього позитивними змінами в політичній кар'єрі. Вухова Азаров знакома з міста, що розпочинає власну політичну кар'єру, будучи на той час плану так званої апартії праці. Івця дев'яносто четвертого від неї до Верховної Ради України. По Донецькому заритарному контролі першого разу Амера потрапляється під Бару та одразу обирає собі вірних соратників. Азвича згадано головні заступники на рідко мають дитин, приготувати камінь полосу Єна. Також голосу постає президентом. Буває вас міні регіональний про президентською групи парламенту. Недавно чув, корот, мені здавалося, такого жахту. Від цього поля Азарова посадили в новому державному договорі, це взагалі була скорбі з Ізраїлю. Вони прийшли з цієї історії України, де це називає Азаров цивіль. Починається нова цивільна фотографія, яка була знає дюк, корективна. Пастор, коли це, от цей предмет, який має portata, правда, до нього і растокати на балу, і так отрила. А на фоні владення побігу модель України потроху почали зростати. До нашої сторони багато хто за уважно виміркові з перевірок податкової міліції. Великі замови підприємства були бояльні а просто не чіпали. Спочатку зараз всі мало та середнього бізнесу отримували по Також це породили просто за корупцію. У скільки перевірок можна було виступитися банально, а пересідали за ці газ питання перевіряють. Якщо в нас є експерти податкових а по можливо доставки час і може подивитися власними своєї починають. А зараз у терміна подалося адміністрацію, які це було відбори раз, а це на 500. Ама саду политики по сівці замовкла. Вічаємо подалося місце банально дусила вільну пресу. Закливали його, вигадуючи припис про ухилення від податків. То по закінчим кадентицький другого слухання, вихована зараз продовжується політичну кам'яну. На 2000 році стає членом приблизно партії відродження трудова солідарність України. Це, по суті, було утворення декількох партій. Партії праці, солідарності, так само цієї Петра Порошенка. Партії за красиву Україну, космонавта Леонід Сердолецького, та все української партії спеціаліст. Така солянка утворилася до податків. for okay. Та пішов у опозиції. Ну, як в опозиції, у опозиції, в опозиції, бо до 2010 року опозиції була Тимосант. Я, я не буду переконати переписів парламенту періоду проміння Поваранська, бо про це занято до нас багато міг в у нас на каналі. Ми буде цікавилися, що Азарма до полієї знайшли цих посад в Україні. Та що він займався до 2010 року. Але це зараз, дуже прості. Зараз разом з нова, відкрили до парламенту, які ці і, ферсію, портвай, віду, суток, і Янукович. Вагалі, не знову дістати міністерські портфелі в літературі Янукович. Взагалі, Януковича багато цінювання. того часу вони були однопартійцями та мали однакові погляди на життя та владу. А зараз вони були українські, а Янукович не робили цю людей ідеальний мед. Для 80 го року, коли президентом став би згаданий пан України, з усіма потікаючими нашими. Тому що і розпочався буремний калейдоскоп висотів. Та життя ударну культуру України. 2 червня 2010 року у виступі на відтакі засідання, а сказав свою першу крилату раду. В країні сформувався цілий пришарок кривосісів бюджетних коштів. Тепер ми цих уперів ліквідуємо. Навіть коментувати це не буде, бо ви наших приказ вимагаєте цей момент. Кожен публічний виступ Азарова перетворювався на маленький стендап, а вирваність контексту каже, виноситься по Україні з такою швидкістю, якої навіть не надає сучасний обтовуло інтернет. Всі прошу підготуватися до масштабного вивчення основних положень цього системного закону і їх роз'яснення подібним податків. Добре, якби це обмежувалося лише публічними виступами, де кровоплати З Накшої сторони була професійна діяльність прем'єра, і тут це значно звірше. З однієї сторони в Україні на початок каденції Януковича відчувався економічний прийом. Це було пов'язано не з геніальним менеджментом регіоналів, а з банальним виходом до світової кризи та ростом вартості на сировину. Оскільки Україна того часу в це країна, що в основному реалізовували то ми дещо виграли в плані економічного закстання. А проте, коли ціни стабілізувалися, то виявилося, що жодного росту не відбувається. користувач із ніком. Агент 003 пише вітаю вас користувачу, користувачу із ніком агент 003 відповідаю, що вітання вам із Сахновщини Харківської області. Азаров описал, что вы это на бурге раньше было по валюте Таким чином, требуется курс валют, або был легендарный долг в комиссии. Там в свою тему провело медицину за девальвацией национальной валюты аж три рази выше. А вот только при владе были регионалы, они инициировали так званую стабильность. А когда они сейчас ходят в МВС, не надавалось, что там наши удивили сезонные шерстоны. А они только повернули на диктатуру. Поэтому больше для поддержки бюджета нужно было где Азарова призвани питання асоціації ЄС, оскільки в Москва було забору цивілізації. Та воно ця реформи прямо в суперечку рестабують таку будування до коло. І не Азарова признака ничего писання документів про асоціації, що лопувало А далі, далі ви знаєте, що Місце перевіз революцію, революція вихідна сечі Януковича, а його почуття попилася свої нажити Мерседеса, дотікали собі. Така ж доля спікала і Микола Яновича, і спочатку доси на Бастрію, де виявилося, що родина Азарова має непогану таку ту хатилку. А після того, як ЄС від персональні санкції, то Микола Янович перебрався на До Речі по його особисті харчі. І в біографії Азарова зрозуміло, що він тепер працював.

Добувається, що власне його уряд разом з Януковичем був ставлення найбільшої корупції та фанатії в Україні. Тобто такий весь тереш ніколи. Азар. Якщо не вдаватися даватися питання, то можна смерть, що він ніколи не був українцем. А зараз першу чергу та влада, якою він повітря учительства культура, історія взагалі недалекість. Він залишається його, що один народ.

Ми отримаємо назад на всі 2 ядерних боєвого Дякую і соцієм. Треворізує перемога на ПЗД. А що це ловука його за літань? Нехай у сонній родині відбудеться біля екстреми і для контр-трансляції стол поговорить та сухі. Разом з вами. Вони піднімають цей тіалет далеко, що дали змогу підняти цей тіалет. Воно зроблено. Хай рік піде. Значить, значить. Микола Азаров таки ніколи не став українцем. І тут нічого дивного немає, тому що тому що, ну, тому що о, о, Будучи прем'єр-міністром України, Микола Азаров активно підтримував усі рішення, рішення в партії регіонів. Тобто, як я вже казав, то Микола Азаров підтримував партії регіонів. І саме тому, до речі, значна частина уряду Азарова утекла до Російської Федерації. І... І власне. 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 Доктор, я веду. А от чого? Оскільки Російська Федерація у себе переховує Микола Азарова, то, судячи з усього, Микола Азаров повторить долю і лікили. Та й то, між, між Азаровим, та... та. й то, між... Азаровим таке є невеличка відмінність. От, і ліквідували українські спецслужби. А от Миколу Азарова можуть ліквідувати ізраїльські спецслужби. Ну і крім того, українські спецслужби теж можуть ліквідувати Азарова. А загалом, загалом, підписуйтесь на канал.